Ну що ж, триває наш ефір. Вже я розумію, що на зв'язку з нами Ольга Герасим'юк, це заслужений журналіст України, громадський діяч, перший заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, вам доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Ну, по-перше, вітаю вас, напевно, з тим, що вже нарешті тіло Георгія Гонгадзе буде віддане землі. Чи можна говорити, що це певна перемога з огляду на те, що справа тягнулася шістнадцять років? Але і чи можна говорити, напевно, на вашу думку, про те, що є дуже багато білих плям у цій справі?
О, дякую, я, я правда, не, не, не могла би тут вжити слово, на жаль, вітаю, так, тому що це насправді величезна і навіть планетарного масштабу трагедія, якої не знав, мабуть, ну, і, і підручник історії. І ця, це вбивство, воно, на превеликий жаль, стало хрестоматійним на всіх, в дуже багатьох європейських документах, де йдеться про захист журналістів, про, взагалі про права людини. Це вбивство звіряче нашого колеги фігурує тепер уже, думаю, назавжди як приклад. І це дуже сумно. Тим більше, що пройшло вже, знаєте, вже насправді дуже багато років. За цей час виросли нові покоління, не лише нові покоління просто громадян, а й нові покоління журналістів. І е, думаю, що багато з них сьогодні і, в принципі, вже і не чув про цю справу, і ім'я <clears throat> це фактично звучить, як, знаєте, як написано на сторінках е, газет чи, чи навіть, ну, може, якихось підручників. Я хочу сказати, що ми не досягли, звичайно, повного, повного торжества правосуддя. І в такому випадку, коли питають, чи вірите ви в те, що це правосуддя восторжествує, як правило, кажуть, рано чи пізно. Я, на жаль, не можу е, так оптимістично, <laughs> рано чи пізно. Для мене це навіть оптимістично сказати, що, що так. Тому що е, найбільша, напевно, е, трагедія е, в цій справі полягає в тому, що неподоланна корупція, яка, як іржа, пожирає докази, пожирає сліди свідків, пожирає сліди замовників. Ця корупція роз'їдає все суспільство і, на жаль, і нашу професію. І сьогодні день дуже тяжкий. Думаю, що рано чи пізно він мав настати для родини і для особисто Гії, чия душа, напевно, страждала від того, що, ну, і від того, що і тіло його стільки років перебуває в холодильнику. Такого, в принципі, ну, мало хто може згадати в історії такої ситуації. Але сьогодні, напевно, для родини було б дуже важлива приватність, тому що їм сьогодні треба попрощатися з, з, з своїм коханим чоловіком, батьком. І ми повинні сьогодні, як журналісти, як, як люди, проявити найвищу делікатність. І говорити сьогодні ми повинні про те, як ми, ми повинні солідаризуватися, як ми повинні і свою журналістську професію сьогодні підсилити, щоб ніяка корупція, ніякі політичні волі, ніякі приналежності до різних а, груп, які керують країною, зокрема і приналежність журналістська до служіння своєму хазяїнові, щоб це не продовжило оці роки перебування у злочині. Я перепрошую, що так довго, але саме це хотіла сказати.
Пані Ольга, так. Так, пані Ольга, ну от ви згадали про те, що справді не завершено, власне, цю справу. Я згадав би, провів би, можливо, деякі паралелі, що шлейф таких голосних, гучних вбивств саме журналістів в Росії, наприклад, тягнеться ще з дев'яносто четвертого року, і ще до Владислава Лістьєва у дев'яносто п'ятому році були вбивства журналістів.
Так.
От ми знаємо і Бабурову, Естемірову, Політковську, Хлєбнікова, Лістьєв, Холодов, їх дуже багато.
Так.
Тобто, чи можна говорити, що все ж таки, незважаючи на те, що є в Україні досить потужна корупція, корупційна складова, але ми хоч якось в бік от демократичних якихось змін рухаємося.
Так.
Ми пам'ятаємо заяви е, нашого президента е, пана Ющенка, що це справа честі. Ми пам'ятаємо заяви пана, ну, генпрокурора е, Шокіна, що ес бе у зробить все можливе і неможливе, щоб довести, власне, цю справу до логічного кінця. Е, тобто, чи можна говорити, що все ж таки якісь зміни відбуваються? І не так масово це, як в Росії?
Ви знаєте, я абсолютно переконана в тому, що Україна дуже швидко розвивається і що оця проблема, яку я зараз озвучила, що це те, з чим ми сьогодні щодня будемо боротися, і, і це, це має статися. Україну зараз порівняти, от ви зараз навели приклади із історії Росії, дрімучої, варварської країни, в якій це відбувалося, буде відбуватися, на жаль, дуже довго, але ми сьогодні навіть до порівняння з цією країною не можемо стояти. Наше суспільство сьогодні змінилося, звичайно, не, не все, але в великій його активній частині. І моє переконання, що ось оце е, суспільство, що народилося, воно змете із лиця нашої України усі оці виразки. Сьогодні величезні зміни, і ті, хто каже, що нічого не відбувається, вони просто, ну, напевно, самі повинні добре подумати, тому що порівняти Україну сьогоднішню і Україну два роки тому, уже тут ми, ми бачимо такі разючі зміни.
Що нам треба, ну, я не хочу казати тішитися, бо ми часом буваємо, за, замиловуємося захоплені собою, а продовжувати працювати і, і, і не зупиняти оці наші танки е, у, на шляху до подолання усіх перешкод, які робили наше життя таким жахливим. Я сьогодні якраз хочу сказати, що Гія, очевидно, якби був з нами, він би був на першому е, фланзі, на передньому краю фронту боротьби за, за ось це. Пам'ятаючи його, знаючи його душу, його журналістські, ну, журналістську роботу, яка була спрямована тільки ось у цьому напрямку. Я в це вірю, і я думаю, що якраз роблячи це, ми віддаємо шану і своєму загиблому так страшно товаришу.
Пані Ольго, ну останній коментар, якщо можна коротко, чи можна вважати взагалі роботу е- Георгія Гонгадзе, власне, його початок, він започаткував, ми пам'ятаємо, інтернет-ресурс «Українська правда» і багато брав участі у різ-, в складі різноманітних телекомпаній, і він, власне, розпочав цю серію розслідувань. Чи можна говорити, що він був таким своєрідним фундатором, який заклав основу для сучасної незалежної української журналістики з огляду на ту кількість прізвищ і проєктів, які саме цими питаннями опікуються сьогодні?
Ну, безперечно, безперечно, Гія був дуже відданий ідеї свободи. Він був людина із усіма, ну, з, з усіма рисами, які характеризують живу людину. Найбільше це хвилювання за те, що він робить. І я абсолютно е, ну, тут вдячна йому за те, що він заклав ось оцей наріжний камінь.
Дякую вам. Власне, що можу тут сказати?